Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Ким підсилилося «Динамо»? Де тепер буде грати команда Луческу у Єврокубках? Кількість команд бунтарів проти єдиного телепулу в Україні збільшиться? І куди перебирається Гладкий? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім вам за підтримку, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз, підписуйтесь на наш канал. Хто ще не у команді першого футбольного, приєднуйтеся. Нас тут разом уже майже 54 тисячі, так що щиро запрошуємо. Будемо разом вболівати і коментувати футбол. Новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску, а зараз переходимо до новин. Київське «Динамо» у польському Лодзі готується до другого матчу раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти португальської «Бенфіки». У вівторок матч відбудеться 23 серпня у Португалії, у Лісабоні на Естадіо да Луш, «Бенфіка» Динамо. Матч на нашому каналі. Трансляція о 21:45 на першому футбольному. Будемо знову разом вболівати, так що не пропустіть. Бенфіка Динамо. А ось майбутні домашні матчі у Єврокубках «Динамо» збирається грати у Кракові. Про це повідомляє журналіст Петро Слонка. Кияни збираються використовувати стадіон Краковія. На цій арені відбудеться матч Ліги націй Україна-Шотландія. Раніше київський клуб виступав у місті Лодзь. Наскільки фартова буде арена у Кракові, дочекаємося. Віримо, можемо, переможемо. Тим часом київське «Динамо» підписало першого літнього новачка. Українець має приїхати до команди навіть достроково. Журналіст Ігор Бурбас розповів про перехід Владислава Кабаєва до київського «Динамо». Трансфер цей був узгоджений ще до того, як «Зоря Луганська» почала свою участь у Єврокубках, повідомив Бурбас на ютуб-каналі «Чистий підкаст». Планувалося, що він мав приєднатися до «Динамо» з 1 вересня, але не виключено, що перехід Владислава станеться раніше, адже луганці вже припинили свою участь у Єврокубках. Додам, що Кабаєв провів 17 матчів за «Зорю» у минулому сезоні, в яких відзначився одним голом і одним асистом. Владислав може зіграти як на обох флангах, так і на позиції атакувального хавбека. Друзі, як ви вважаєте, чи буде це підсилення київському «Динамо»? Пишіть у коментарях під цим випуском вже після того, як повністю його прослухаєте. Буде цікаво, чекаємо на ваші дописи.
Клуби-бунтарі збираються зривати телепул української прем'єр-ліги. До «Динамо», «Зорі», СК Дніпро-1 та «Руха» приєдналася ще одна команда. Журналіст Сергій Болотніков оприлюднив інсайт щодо ситуації зі створенням єдиного телепулу. Цитую. УПЛ оголосила про єдиний телепул, про те, що з Сетанта контракт підписано, але за моєю інформацією, чотири клуби-бунтарі «Динамо», «Зоря», Дніпро-1 та «Рух» не збираються на це погоджуватися. Вони будуть цей телепул зривати, судячи з усього. Більше того, тепер таких команд вже буде не 4, а 5. Швидше за все, до них приєднається «Металіст» харківський. Усі розуміють, що «Металіст» зараз це фарм-клуб СК Дніпро-1. Як там скажуть, так і зроблять. І це ще не факт, але все до того йде. Велика ймовірність, що так буде. УАФ і УПЛ мають усі можливості, щоб якось воювати з цими бунтівниками. Дисциплінарні правила, навіть старі, дозволяють спочатку виставити штраф у 100 тисяч гривень, потім знімати очки, трансферний бан накладати. Збиралися прийняти нові правила на цей сезон, щоб якось посилити покарання за можливий зрив телепулу, але начебто загальмували у цьому плані. За моєю інформацією, УАФ та УПЛ поки не збираються воювати. Там думають, що під час війни влаштовувати серйозні розбірки, карати очками та ще жорсткішими санкціями неприйнятно, зазначив Болотніков у програмі «KDK». Головний тренер донецького «Шахтаря» Ігор Йовічевич прокоментував повернення команди в Україну і готовність до нового сезону. Цитую. «Гарно приїхати додому, Україна мій другий дім, як то кажуть, прекрасно себе почуваю в умовах, які дозволяють нам спокійно працювати на хороших полях у вільному Києві. Отримую задоволення, тому все в порядку, можемо готуватися до початку чемпіонату. Звичайно, що фокус на чемпіонат. Металіст 19-25 уже незабаром. Мусимо концентруватися, готуватися ментально і тактично. Це дуже великий виклик, потрібно почати з перемоги перший тур, щоб набратися впевненості для молодої команди і молодих гравців. Це дуже важливо для нас. Звісно, ще зарано, але все одно мусимо швидко зростати як команда, молоді гравці як особистості, вдосконалюватися та зрозуміти, що вони зараз лідери. Будемо щоденно працювати, щоб відповідати вимогам керівництва та вболівальників, зазначив Йовічевич у коментарі клубному ютуб-каналу. Нагадаємо, «Шахтар» 23 серпня відкриватиме новий сезон української прем'єр-ліги матчем з «Металістом» 19-25. Півзахисник гірників Тарас Степаненко поділився очікуваннями від старту нового чемпіонату України. Цитую: «Будується нова команда, новий «Шахтар», де буде багато української талановитої молоді, яка в майбутньому поповнить ланки національної збірної України. Але для цього кожен повинен працювати над собою кожен день і брати на себе відповідальність уже зараз, тому що часу на роздуми не залишається, а давати результат треба вже сьогодні. Мабуть, новий сезон буде найважчим у моїй кар'єрі, але чим важче завдання, тим цікавіше його виконувати. Ми готові».
Написав Степаненко у своєму інстаграм. Олександр Гладкий знайшов новий тире старий для себе клуб. Про це передає тато таке. Досвідчений форвард продовжить свою кар'єру в одеському Чорноморці, з яким уже підписав контракт. При цьому деталі угоди не повідомляються. Олександр залишив Луганську Зорю, оскільки не домовився про нову угоду. Крім луганців, Гладкий уже встиг пограти за багато клубів. На рахунку форварда виступи за донецький Шахтар, двічі він туди приходив, київське Динамо, львівські Карпати, ФК Харків, Дніпро, Металіст, Чорноморець, а також закордонні Різеспор та Адана Демірспор. Минулого сезону нападник відзначився 6 голами та 4 гольовими за Зорю. Друзі, як ви вважаєте, чи заграє Гладкий у Чорноморці? Також пишіть про це у коментарях під нашим випуском. Дякуємо всім, хто з нами. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки, друзі, за ваші коментарі під відео. Розвиваємо наш спільний канал разом, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на Перший футбольний, щиро запрошуємо вас до нашої команди. Нас уже тут майже 54 тисячі, тож приєднуйтеся, чекаємо на вас. Новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. І зараз їх анонсуємо. Отже, у суботу у нас Евертон Ноттінгем, англійська прем'єр-ліга. Запрошуємо 16:45. У неділю планується матч Аталанта Мілан. Руслан Малиновський, сподіваємося, вийде за Аталанту 21:30 на Першому футбольному. Ну і на наступному тижні знову Єврокубки: Бенфіка Динамо у вівторок, а у четвер АЕК Дніпро 1. Разом боліваємо і перемагаємо. Разом ми сила. Дякуємо за увагу. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.